Сьогодні картина дня. Юрій Соломко «Цілунок крадькома» 1991 року створення. Ця робота відноситься до такого періоду або навіть напрямку в мистецтві, як трансавангард. Юрій Соломка народився 1962 року у Криму, проте навчатися поїхав до Києва, до художньої академії, яка тоді називалася Київським художнім інститутом. Там він зустрів однодумців. Молоді художники подумали, невже весь час треба існувати в рамках класичного мистецтва? Можливо, нам треба подумати і вигадати щось нове. Можливо, щось запозичити, наприклад, методи, або якісь теми, або якісь підходи західного мистецтва. Це робота 91-го року, і ви зрозумієте, що ця дата теж є не випадковою. Цілунок крадькома відразу у знавців класичного мистецтва виникає асоціація. Так це ж Фрагонар, це ж його відомий шедевр. Дійсно, художник використовує карти і цитату з роботи кінця XVIII століття, класика періоду рококо. Саме в той період Фрагонар писав роботи, які належать до стилю рококо. Такого дуже цікавого, милого, еротичного, такого стилю, де переважно існують милі сценки з життя, існують якісь такі невибагливі сюжети, флірт. Навіть книжки в той період писалися «Теорія флірту». Дівчина прийшла за шаликом, начебто за шаликом шовковим, забрати, вона його забула. Проте насправді це було таємниче побачення. Цілунок крадькома. Юрій Соломка переносить цей твір, повністю переносить контури цього твору на карту світу. І цей цілунок крадькома вже перетворюється на зовсім інший твір. Цей цілунок крадькома вже починає набувати сенсу геополітичного і дуже цікавого, як на початок 90-х. З заходу зображено хлопця, який цілує крадькома дівчину, яка зі сходу. Пригадаємо, що саме в цей період починає руйнуватися залізна завіса, коли дійсно різні нові тренди, нові тенденції, нові думки та й просто загальні культурні цінності починають потрапляти на територію бувшого Радянського Союзу. Цей цілунок крадькома є дуже символічним. Викладаючи на мапі світу картини відомих класичних творів, художник наче говорить: так, це шедеври світового масштабу, але і ми до того причетні. Але не без гумору, безумовно, не без специфічної ідеї, особливої ідеї, яка полягає в тому, як говорить сам художник, що кожен з нас, в принципі, певна мапа, певна карта. Кожного з нас є те, що намальовано, і те, що ми можемо зрозуміти, наша зовнішність. Але наш внутрішній світ Як і внутрішнє, особливе життя кожної країни, вони незбагненні. Щоб їх відчути, щоб їх зрозуміти, треба познайомитись як з країною, так і з людиною. Більше того, він говорить, що світ з появою карти знову став пласким, так само, як з появою живопису. Начебто тривимірний світ почав знову зображатися на двовимірній площині. Юрій Соломко говорить про те, що дійсно кожна людина йде за горизонт, за горизонт своїх можливостей, за горизонт того, що дійсно є незбагненним, прагне, можливо, того, що ніколи й не знайде, але має прагнути. Він говорить про те, що кожна людина має тіло, як карта континенти, має кровоносну систему, це ріки, моря, океани, має нервову систему, це сучасні дороги. Такі аналогії дуже влучні, і ми це розуміємо сьогодні, як ніколи. Тож пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.